Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я консультант з податків. Давайте поговоримо про Payoneer та ФОП, які отримують кошти через платіжну систему Payoneer та виводять, власне, виручку на рахунок підприємця в Україні. Давайте ще раз про це поговоримо, хоча ми вже знімали відео, відео давніше, і а, я обов'язково додам у описаннях під цим відео посилання на наші старі записи. Чому це важливо? Тому що а, тут дуже важливо зрозуміти, як взагалі все почалося. Річ у тім, що люди працювали без всяких рахунків ФОПів, тобто виручка приходила на Payoneer, пізніше громадяни, які мають проекти з закордонними замовниками, там фрілансери, ті, хто торгують в інтернеті, на платформах міжнародних і так далі, взагалі не заморочувалися ні з яким ФОПом і тим більше виручкою на рахунок ФОП. Але під, як підбив сходинку під, власне, цими громадянами, підбив фінансовий моніторинг, тому що виведення коштів з системи Payoneer на приватні рахунки громадян почали блокувати, власне, приватні рахунки і задавати питання. І виявилося, що виручка, яку отримують громадяни України за проекти за кордону, значна. Кошти, звісно, потрапляли в Україну, українські рахунки далеко не всі, але через фінансовий моніторинг піднялося питання, можливо, можна заплатити єдиний податок і, як прийнято казати, спати спокійно. Власне, тому ті, в кого є рахунки Payoneer і проекти за кордоном і так далі, почали реєструвати ФОП, і постало питання, як же ж взагалі виводити кошти з системи Payoneer на рахунок ФОП і сплачувати низький податок, а не високий податок. Ми знімали ці відео давніше, де висловлювали позицію, що якщо ви хочете, щоб щось оподатковувалось виключно податком, який сплачує підприємець на спрощеній системі оподаткування, кошти повинні надходити на рахунок підприємця і підтверджуватися інвойсами або іншими документами, я не знаю, там, актами виконаних робіт, договорами і так далі, що підтверджують, що надані саме такі послуги, за які зарахована виручка. Власне, цю позицію нашу, тобто суть в чому? Якщо кошти надійшли на рахунок ФОП і у вас є правильний інвойс під цю виплату, все, ситуація закрилася. Якщо ви вивели кошти на рахунок фізичної особи, Все погано, і ви повинні задекларувати цю суму у загальному порядку, сплатити вісімнадцять плюс півтора відсотки П Д Ф О та військовий збір. Отже, наша ця позиція, яка називалася, як я кажу, підганяти задачку під відповідь, вона врешті-решт, завдяки численним нарадам на рівні міністерств фінансів, Мінцифри і так далі, банківської системи, одним словом, збиралося дуже-дуже велика кількість народу, власне, чиновників, які врешті-решт підтвердили це велике досягнення. Не, не відмахуйтесь, власне, податкову ми додавили таким чином, і вони сказали, добре, добре, те, що надійшло на Payoneer, бо, ви пам'ятаєте, спочатку був лист, що те, що надійшло на Payoneer, оподатковується виключно за загальними ставками, тому що не надійшло воно на рахунок ФОП. Пізніше податкові органи все-таки ми їх дотиснули, вони змінили свою позицію, написали, що окей, якщо ви отримали кошти на Payoneer, пізніше вивели їх на рахунок ФОП, Господь з вами, заплатіть вже цей єдиний податок з надходжень на рахунок ФОП. Це перемога, враховуючи, тут дуже важливо, враховуючи, що податковий кодекс не має нічого взагалі, ні слова про цей Payoneer. І податкові органи могли запросто, запросто зайняти профіскальну позицію і сказати ні, з усіх коштів вісімнадцять плюс півтора і ніяких компромісів. Але через те, що підключилися торгівці e-commerce, магазини на Etsy і так далі, і так далі, Upwork, ну, тим словом, якби гуртом і батька легше бити, тобто додавили нещасну податкову, не маючи змін в кодексі, вони все-таки написали, що добре, прийшли кошти на рахунок ФОП, сплатіть свій єдиний податок. Але комусь не спиться, і все-таки написали, вирішили, знаєте, а от скажіть нам, як точно правильно. Є, знаєте, така категорія людей, яка хоче гарантій. Дивіться, в нашій, в нашій ситуації з Payoneer не може бути ніяких гарантій, тому що в нас кодекс написаний в допайонірівські часи. Не було тих платіжних систем, не було таких способів розрахунків, і в податковому кодексі не може бути ніяких деталізацій, роз'яснень, тому що просто документ занадто старий порівняно з новітніми інструментами розрахунків. Тому замість того, щоб тішитися тому, що є, якісь піонери, знаєте, ініціативні, написали запит в податкову з проханням роз'яснити, за яким курсом перераховуються кошти, за курсом надходження на Payoneer чи за курсом надходження на рахунок ФОП в Україні, а також, що робити з перехідними залишками, наприклад, умовно кажучи, на Payoneer кошти прийшли тридцятого червня, а в Україну на рахунок ФОП вони зараховані, я не знаю, там п'ятого липня. До якого кварталу, відповідно, відносити цей дохід.
Що сказала податкова? Те, що вона повинна сказати. Податкові органи займають профіскальну позицію. Якщо не можна бути, дивіться, не можна бути наївним, не можна задавати тупі питання, на які ви отримуєте точно таку саму відповідь. Звісно, податкова написала, що кошти вважаються доходом попереднього кварталу, і курс ви берете на дату фактичного надходження виручки на рахунок Payoneer. Припиніть писати в податкову ці тупі запити. Я перепрошую, це, можливо, трохи занадто з точки зору е, <laughs> звертання до е, тих, хто дивиться наш канал, але що ви наробили? Дивіться, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих тих власників рахунків Payoneer не виводять всі кошти на рахунок ФОП. По-перше, іноді це просто неможливо, тому що з Payoneer оплачуються певні видатки, якщо ми беремо інтернет-магазини, якщо ми беремо там певні схеми роботи, з Payoneer йдуть також витрати, які, ну, які йдуть та йдуть. Так? Тобто те, що попадає на рахунок ФОП, не дорівнює сумам надходжень на рахунок Payoneer. І а, якщо ви займаєте, знаєте, занадто ініціативні і ви починаєте додавати виписки по рахунку Payoneer до рахунків ФОП, ви ну, займаєтеся, власне, ви несете шкоду не тільки собі, ну собі будьте, будь ласка, будьте, працюйте як хочете, але ви псуєте модель роботи усім, хто використовує Payoneer, тому що до цього податкові органи не пхалися в цю історію. Вони не казали, кладіть виписки по Payoneer, додавайте їх до виписок ФОПу. Ні. Ми говорили про те, що виписка за рахунком Payoneer не, не є частиною документообороту ФОПа. І а, взагалі вона не повинна приймати участь, ці, ці якби, дані не повинні потрапляти в документацію ФОП при податковій перевірці з очевидних причин, тому що є цілком е, проста можливість для податкових органів нарахувати вам такі податки, яких, від яких вам мало не покажеться. Я вже мовчу про сі ар ес, про обмін інформацією, про те, що теоретично Payoneer повинен подати всіх українських користувачів, власників рахунків до Де Пе Ес, уповноваженого органу своєї країни, які, відповідно, обміняються даними в порядку, якби передбаченому для сі ар ес в українській податковій, і тоді ця вся ситуація взагалі розгорнеться в несподіваному напрямку. Ми зараз питання це не піднімаємо, і ми Молимося, і <laughs> я особисто молюсь, не знаю, як ви, щоб Payoneer не підпадав під обмін і не здійснював його, і взагалі це будемо вважати, що це сервіс для приймання платежів, а не відкриття і тримання рахунків. І я сподіваюся, що сі ар ес і Payoneer – це різні речі, так, вони ніколи не перетнуться. Але, ще раз, якщо ви хочете, щоб щось оподатковувалось тільки єдиним податком, наведіть лад у документах ФОП. І не надавайте, це дуже важливо, не надавати зайвої інформації. Тому що все, що ви надасте, буде, як в американських судах, буде використано проти вас. Наведіть лад документації, щоб суми коштів, які надійшли на рахунок ФОП з Payoneer, мали підтвердження у вигляді інвойсів, мали підтвердження у вигляді, можливо, якихось контрактів, якщо вони є, збігалися дані інвойсів з даними рахунків у відповідних українських банках, щоб не було бажання коперсатися у номерах, власне, рахунків Payoneer. Тобто причухайте документацію так, щоб це виглядало пристойно, а не як попало. І не треба задавати питання Д П С, оскільки, ну, я вважаю, що ситуація прекрасна і роз'яснення на користь платників, хоча могло бути не так. І ці, ці люди, які, знаєте, додають свої документи і розказують в Д П С, як вони працюють, і все це розкривають, не забувайте, що в бюджеті діра на півмільярда доларів. А, і дуже-дуже хочеться її закрити. І цілком можливо, її будуть закривати за рахунок власників іноземних рахунків, чи в платіжних системах, чи в інших системах, чи за кордоном і так далі. Якщо є джерело надходження додаткових податків в бюджет, то податкова цим скористається. Головне не, не збити рівновагу, тому що <laughs> зараз всі роз'яснення хороші на користь підприємців, платників єдиного податку. А якщо дати занадто багато інформації, роз'яснення можуть бути відмінені, скасовані, анульовані, і буде все по повній, як кажуть, тому що податковий кодекс на сьогоднішній день не захищає власників рахунків в системі Payoneer. Не захищає. Ми спираємося виключно на позицію податкових органів, яка може бути змінена. Доки, до тих пір, поки, власне, не буде проведено, внесено в Податковий кодекс України окрему норму про те, як працювати з подібною схемою, з подібними рахунками. А цього ще довго не буде, тому що немає ініціативи Взагалі ніякої ініціативи немає, нема кому цим займатися. І захищати інтереси підприємців у нас нема кому. Немає лобі, немає ініціативи в цьому боці. Тому будьте обережні, коли ви щось хочете, щоб вам податкова підтвердила, тому що не треба, не треба рухати те, що працює і те, що всіх задовольняє. Ну і, звісно, ви можете завжди звернутися до нас за додатковою консультацією, ми будемо раді вам допомогти. Рекомендуйте наш канал, ставте лайки і так далі. Підписуйтесь. До побачення.